Сьогодні розглянемо Рено Кліо, я не знаю, яка модель, друге чи третє покоління. Коротше, 2010 рік. Чи 9, чи 10. Ну, то не важно. Коротше, не роблять у нас стеклоочистителі лобового стекла. Нема ніякої реакції на рычажок. Хазяїн сам самостоятельно замінив за цього моторчик, тому що ні одного положення у нас немає. Ну, з чого починати, це з комп'ютерної діагностики. Так, а Ренушка доволі гарна машина. Мені сподобалось. Дуже класно, комфортно в салоні. Ну, прикольна машина. Так, ну давайте пробуємо. Так, з чого починаємо, то ми з ключа. Так, нажимаємо. Так, вот наш рычажок. Включаємо. Так, повернемо. Це десь у третє положення. Так, задній робить. О. І також омиватель теж робить. Бачите, задня наша робоче. Так, нажимаємо включити. Включається лише задній. Нічого немає, бачите? Взагалі немає реакції ніякої. Так, до кінця. Нема. Так, підключаємо комп'ютер і дивимося, що в нас є. Перевести режим є. Далі. Малая скорость є. І велика скорость теж у нас є. Все-таки у нас управління з рычажка є. Так, от задна попробуємо. Так, то є. Так, що тоді робити? Давайте попробуємо подивитися схему автомобіля. А якщо не буде нічого в мене, глянемо форуми, інтернет поможе. Чи тут є це Clio 3? У Clio 2 може і є релюшки менш старих, але тут, напевно, що проблема буде йти з блока. Коротше, блок получає команди. Є справді у нас команди. От бачите, неактивно. Включаю перший режим, перевести режим і включаю малу скорость, то також у нас є. А то. Так, ну що, дивіться, все-таки цей підкапотний блок, у нім знаходиться електроніка, яка керує цим моторчиком. От я бачу по проводах. От бачите, помаранчевий провод, якийсь фіолетовий. Коротше, предохранитель у нас оцей на 20 ампер. Бачите, він ціленький. Да. Чомусь я так і знав, що буде проблема у блокові, я не знаю чого. Так, і я знаю, що на один із них контактів має бути плюс. Хоча його немає навіть з блока, бачите? От я сюди кладу і на цей. Бачите, немає. Що це дуже-дуже дивно.
Так, і маса у нас чорний провод. Ну, потрібно шукати схему. Так, зараз витягнемо предохранитель, подивимося, чи він не підгорів. Далі знімаємо цей роз'єм, а потім будемо лазити в блок. Так, ну що, трошки роздумував схему. Дивився від других автомобілів схему ренушок. Коротше, трошки розібрався я схемою. Коротше, я думав, що на цьому проводу буде плюс. Це справді маса. Коротше, на моторчик приходить. Він управляється у нас двома проводами. Оцей плюс при включенні він йде через це реле. І це у нас маса. Теж йде через це реле. На зеленому проводу у вас має бути плюс. Це як два проводи, як датчик. Далі. Проблема у нас 100% у блокові. Потрібно випаювати все-таки реле. До реле є напруга, я перевіряв. Береться у нас 20-го предохранителя. От з цього на нім є питання, і до нього йде, і на релюшку також йде. Коротше, проблема 100%. Ну, мусимо мучитися, прийдеться все випаювати, всю плату, щоб туди достатись. Ну нічого, давайте будемо розбирати, буду показувати вам. Так, ну що, розібрав блок. Почав я гріти феном. Почала плата тріщати. Коротше, перегрів трошки плату, ну зараз покажу. Так, це я забираю, ставлю на місце і покажу самий блок. Коротше, це, щоб не розпаювати все, бачите, прийшлося мені його відогнути. От, бачите, чуть-чуть повредив текстоліт. Ну, чуть-чуть воно почало грітися. Коротше, поки що я зробив випайку одного і другого реле, яке керує моторчиком цим. То одне із них вже не робоче, я так просто підкинув. Коротше, от самі релюшки. Вони дуже маленькі, бачите. УТБ1 225L. Я не бачу, що таке реле, коротше. Коротше, що тут у нас? Які. Коротше, це катушка. Це у нас дзвоняться. Вони мають, коли відключене реле, замикає ці контакти. Коли воно включається, замикає ці контакти. В общем, пробуємо. Ця релюшка не робоча. От я включаю блок зараз. Так, от включаємо блок. Даю 12 вольт. Чути, релюшка у нас включилась. Так, нажимаємо тестер. От включаємо, щупи є. І ці два контакти у нас повинні дзвонитись. Коротше, буде зразу дві релюшки мінятися, бо то, що, бачите, нічого нема. Нема. А це, коли воно розмикає, то дзвоняться у нас ці контакти. От я зараз відключу.
От, відключив. І бачите, от дзвоняться ці контакти у нас. А коли включатися має, то мають замикатися ці. Коротше, це точно релюшка не робоча. Так, ми її відкинемо зразу в бік. І також беремо цю релюшку. Коротше, у нас третє положення срабатувало не завжди. Буває робить, буває не робить. Ну, давайте перевіримо цю релюшку. Дивіться, чому я це випаяв. Якщо я даю на платі, я вже один блок такий повредив, ну, то блок був парковочної системи, ні в коїм случаї. І, ну, це з мого опиту, не давайте зразу на плату плюс чи мінус. Навіть якщо ви правильно полярність покладете, не советую робити. Якщо ви ж це даєте, то щоб знали, що блок накрили. Ну, пробуємо, включаємо цю реле і попробуємо, чи вона робоча. Так, давайте я зараз подивлюся. Отут у нас замикається. І включаємо. Так, релюшка в нас щелкнула. І ця релюшка теж не робоча. Дивіться, дві реле не роблять. Нічого собі. Ага, я неправильно міряю. Ось сюди, бачите, замикатися має. Да. Так, ну що, склав блок. Проблема таки була в одній релюшки. Замінив їх. Реле я беру від центральних замків. Є похожі, схожі, що вони підходять. От таке реле. Далі будемо пробувати, не знаю, буде це все робити. Також перегрів трохи плату, покажу в цьому місці. От бачите, грів феном, бачите, і текстоліт почав трохи піддуватись. Так, ну нічого. Блок ще раз цей почистимо. Будемо пробувати складати. Я, бачите, не випаював це, відогнув просто плату цю електроніки. І якось так удалося долізти до релюшок. Принцип роботи релюшки цієї. Це у нас сюди підходить плюс. Це у нас катушка дві. А от у цей бік воно замикає контакти, наприклад. Коли релюшка включається, то воно включається от тако послідовно, отак. Ну все. Будемо пробувати це все на машині. Вже складу все, а там вже все буде видно. Ну, це що смущає, що нема ніякого <clears throat> питання там на цім, але я вже подивився при включенні зажигання, все-таки на мелкому проводу, який у нас до датчика йде, то подається плюс. І якщо в нас все ісправно на моторчику, то він має мінус. Там стоїть такий датчик.
І тоді воно у нас буде запускатись. Якщо у нас неправильно виставлений моторчик, воно не буде включатись. Тому що воно не буде бачити, що є моторчик. Все, будемо ставити це все, збираємо. Якщо що з блоком будуть проблеми, то вже будемо ковиряти поглибше. Ну, я не думаю, бо як не як, все поки не бачу нічого горівшого. Вже все покажу далі вже на машині. Так, ну що, все склав на місце. І будемо це все перевіряти. Так, лишилося мені ще лише резинку закласти от на цей пластик. А також відрегулював, щоб вони у нас не били ні в долину. Якщо у вас вони б'ють у долину спочатку, неправильно. Хазяїн неправильно все виставив. Ну нічого, нам головне, що на моторчик все приходить, що треба. Там плюс має бути на зеленому проводу, маса чорний. Але там, якщо у вас не буде активний датчик на комп'ютері показувати, то воно не буде включатися навіть. Ну, давайте попробуємо. Так. Також ще не робить тут АБС. Ну, це ми вже з хазяїном зв'яжемося. Якщо потрібно буде, то ми зробимо. Так, повертаємо ключ. Так, включаємо перше положення. Включаю. От наші дворники працюють. Включаємо друге положення. Все робить. І включаємо третє положення. Все робить. Все, от такий був ремонт. Ну, ренушки, чесно, трошки сложні в електриці. Недоступно залазити в блок, мало місця. Блоки доволі напічкані електронікою. Мені легше би замінити, звісно, рычажок було, щоб він поламався, навіть моторчик. Ну, моторчик самостоятельно хазяїн замінив, бо той такий розрушився. Він скаже, що підкорачував, хазяїн каже, тому я думаю, що і реле підгоріло. Ну, реле дуже слабі, чесно. Не знаю, які в них контакти там всередині. Ну, я поклав від центрального замка <laughs> релюшка, не знаю, скільки вона потягне. Але будемо мати надію, що це буде все працювати. Все, всім дякую за увагу. Такий у нас обзор.